Як вивести гроші з ТОВ в Україні? Бізнес можна вести через ФОП, ТОВ та інші форми власності. Про те, яку систему оподаткування та форму власності краще обрати для вашого бізнесу, ми говорили ось тут. Зараз же поговоримо про важливі нюанси роботи через ТОВ, а саме про те, як звідти виводити гроші. Коли ви отримуєте оплати на ФОП, там все просто. Ви можете перекинути гроші на особисту карту і витрачати їх у повному обсязі. На ТОВ же за законодавством існує лише декілька варіантів отримати зароблені вами кошти. Перший – це зарплата. Вас офіційно працевлаштовано директором, ви можете поставити собі будь-яку зарплату з розрахунку не нижче мінімальної, звісно ж, і отримувати її двічі на місяць – аванс та зарплату. Варіант, звісно, повністю прозорий, мінус лише в тому, що з зарплати утримуються податки. ТОВ сплачує за співробітника ЄСВ у розмірі 22% від окладу, а у вас відраховується податок на доходи 18% і військовий збір 1,5%. Якщо простіше, щоб вам отримати в кишеню 50 тисяч гривень, ТОВ зі свого рахунку сплатить приблизно 71 тисячу. Другий варіант – це дивіденди. Ви офіційний власник компанії і можете отримувати зароблені кошти у будь-яких сумах, якщо ваша ТОВ у плюсі, згідно з поданою вашим бухгалтером звітності. Із нюансів, дивіденди можна отримувати тільки раз на квартал, а податок ви сплачуєте з них 9%, плюс військовий збір 1,5%, звісно ж. Третій варіант – це ФОПи. Деякі підприємці обирають цей шлях, хоча він не настільки прозорий, як перші два. ТОВ наймає ФОП на третій групі оподаткування для виконання якихось дій, наприклад, клінінг. І раз на місяць надсилається за послуги 100 тисяч гривень на цей ФОП. А ФОП, в свою чергу, може знімати ці гроші як завгодно і відразу, а не чекаючи зарплати чи дивіденди. Податок в такому випадку сплачує ФОП, і він становить 5%. Який шлях обрати, вирішувати вам. Відео про те, як зареєструвати ТОВ, дивіться ось тут. Підписуйтесь на наш канал, так ми розумітимемо, що наші відео вам корисні. Щоб зробити це, тисніть сюди.